триста сорок сьомий день в Канаді, двадцять п'яте нуль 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 нуль, який сьогодні? нуль п'яте, двадцять четверте, все правильно. Але трьохсотий день, я замітив, що я путаю двісті. Ой, ну нічого, <coughs> буває. Сьогодні, сьогодні день в мене почався з будильника. Я сьогодні будильник не виключав, хоч сьогодні субота, бо busy day. Busy day, треба було доставити ламінат Анастасії, і я наставив на сім тридцять, встав, попив кави, їсти не хотів, попив кави, зібрався, взяв інструменти, взяв інструменти, які треба було, і поїхав до неї. В дев'ятій годині я вже був в неї, пішов, все розклав, взявся вирізати, там дуже багато було різки, дрібненькі кусочки, там підрізати, вставляти. Три години зайняло мені. Побавився з тим, поробив, прийшла Настя, зразу мені заплатила, бо теж безплатно не хоче, і, коротше, заплатила мені. Добре, нехай буде. Доставив ламінат, але одна штучка мені там не сподобалась. Там поріжок, він задовгий. Його можна було втопити трошечки назад, але це би було фігово. Його краще замінити. Завтра я буду бачити церкву, я сподіваюся, що все нормально, поїду до церкви. Завтра її побачу і скажу. Просто треба купити, він такий широкий, треба в половину вужчий, і тоді буде сходинка нормальна, бо вона виступає задалеко. Хоча я і так приклеїв, що воно повинно триматись дуже добре. <clears throat> Поки що може бути і так. Доставив я цей ламінат, закінчив і думати, думаю, куди їхати, а мені на стару квартиру приїхала посилка. Я поїхав на стару квартиру, забрав посилочку. Так, ага, тут. І посилка була от, що, в такому пакетику. Ренді мені, о, Гаррі, Гаррі мені залишив їх на кухні. Сам поїхав вже додому. І там було три штучки, які я замовляв. Вже показую. Перша була... Е, замовив таке оце, е, накладку на велосипед. <coughs> Бо класна штука, в знайомого е, сидіння порване. Е, я колись теж в Україні впав з велосипеда конкретно і порвав сидіння. І щоб не купляти нове сидіння, бо ну, воно досить дороге і воно тверде. Я купив таку накладку. Ось так вона виглядає розпакована. І вона прикольна тим, що це силікон всередині, гель, чи пише гель. Цю я на секунді сьогодні купив. Е, і вона добра, бо є от шорти велосипедні з памперсами такими. Я не люблю. Ну для чого? Якщо воно потрібне тільки коли ти їдеш на велосипеді, а коли десь ходиш в магазині, то воно не потрібне. Для чого в тому памперсі ходити? Вот, на сідло собі одів. Ну забіжу зразу вперед. Я купив ще сьогодні сідло.
Немає велосипеда, але сідло купив. Та воно мені обійшлось копійки. І от воно так одягається на сідло, і все, воно вже не тверде і класне, гельове силіконове. От, прийшло мені. Це я замовив не для себе, це в подарунок. І от подарую оце іменно в упаковці. А це собі залишу, що купив на секунді. Друге, що мені приїхало, <coughs> це отакий он номерник. Номер телефону тут кріпиться, отак воно виглядає. Я вже причепив до машини. Дві присоски, номер телефону вставляєш. Поставив на панель. Бо люблю, коли мені приходить не штраф, а перше дзвонять. І ось так, так вони виглядають, ці циферки. Оце мій номер телефону, майже всі четвірки пішли. І воно прикольно тим, що це магнітики. Воно магнітне, це все магнітна панель. І вона на, на тій штучці теж на магнітик клеїш, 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 воно все металеве. Дуже класно. Це як на холодильники оці магнітики. Так що ще номерки лишились. Може, комусь вистачить для телефона. Ну, вже не мені. Можна на холодильник приклеїти. Так, то капець, що я це не складу? От воно. Складу, складу. І третя деталька, це приїхала мені флешка. Дуже класна флешка. Е, швидкість в неї три і два. Це я ж такої не бачив, в основному на три. А, і сто двадцять вісім, я забув, скільки ж тут гігабайт. Бо на самій флешці не пише, отак вона виглядає. Металевий корпус. Вона металева, мені сподобалось. <laughs> І двохстороння. <coughs> Двохстороння. Це Type-C в телефон і в ноутбук. Ну, в мене в ноутбуці теж Type-C, я буду користуватись іменно Type-C. Я люблю, коли в мене флешечка є в кошельку, в гаманці, і можна в будь-який час використати. Я не пам'ятаю, скільки вона коштує. Ну, сто двадцять вісім гігабайт, вона, по-моєму, дороговата, десь двадцять доларів. Ну, відносно дороговата. Десь двадцять доларів вона коштує, і от вона в мене вже є. Три штучки мені приїхало. Я задоволений. Те, що я хотів. Забрав я посилки і дивлюсь, Ренді виходить з хати. Я почув, що він вийшов, я скоренько вискочив. О, Ренді, є хвилинка, заходь сюди. А я якраз все ж виніс з квартири, кажу, йдемо подивишся, що там, може щось зробити, щось допомогти. А він каже, ні-ні-ні, нічого не треба, то не є move out inspection, все, всі просто залишаються по контракту, нічого не треба робити. Ну, квартира гарна, стіна, ота, що кажу, та біла, то Мівея просила, може її залишити. І вона буде проектор собі дивитись, <coughs> отаке. <coughs> Я кажу, раз все нормально, тоді я залишаю ключі. Мені ключі вже не треба від хати, для чого я їх буду з собою носити, може когось знайдете.
І тим більше Мівея має приїхати в понеділок, то цей, то вона там буде жити і якраз знайде квартирантів. І зразу забіжу вперед. Сьогодні вечором я з Мівеєю спілкувався. Питаю, як та дівчина, що приходила? Аріель, по-моєму, її звати, щось таке. От. Е, Жасмін, Жасмін, е, з Аладдіна мені згадала сім'я, Жасмін. І вона була, і що їй сподобалось, і вона пропала. Не відповідає ні мені, ні їй. Я бачу навіть моє повідомлення, а, телефон тут, навіть моє повідомлення не прочитала. І я кажу так, тоді в мене ще сто п'ятсот повідомлень, отакий от список, я їй зробив скріншот, я вже навчився робити в своєму телефоні скріншоти, такі довгі. І відправив їй, кажу, я тепер буду перенаправляти всіх, хто питались, на тебе. Я зробив такий короткий текст, заготовочку, прошу, звертайтесь там до Мівеї, такий телефон, WhatsApp, вона має WhatsApp, на WhatsApp, бо вона зараз не в Канаді. Ну, в Канаді, але не в Альберті, інший часовий пояс. І цей. Вона вже прилетіла кудись, вона тут в Ванкувері чи куди вона прилетіла. Вже не в Індії. І на, на це. І я всім відправив, ну, чоловік двадцять, напевно, що. І вже їй почали писати. Я їй подзвонив, кажу, от така от ситуація, відправляю всіх на тебе, бо я вже ключів не маю, вже ключі від квартири віддав, треба знайти швиденько. Ну, то в її інтересах, вона вже квартиру забрала на себе. Я просто хочу допомогти. Я оголошення поки що не знімаю, нехай пишуть люди, всі, що мені пишуть, я стандартно це заготовку їм закидаю, вони прямо на неї переключаються і вже там вона буде з ними говорити. Вибирати. Купа, купа людей, купа. І є половина з них я відсію, бо там парами хочуть. Чоловік з дружиною, хлопець з дівчиною, от і нема, нема дозволу на пару. Ну, плюс собак теж з тваринами не хочуть. І після того я повернувся на роботу. Бо в першій годині мала бути вечірка, там в першій тридцять, не вечірка, а дівчина робить там захід для дівчат, ігри бавляться, ігра Ліла називається гра. Я її не бавився, треба подивитися в інтернеті, що це за гра. І всякі там процедури їхні, я не знаю, що вони там робили. І я їм мав відкрити сорок перший. Так що я позустрічав їх, всіх позапускав. І все, і пішов. Ну, все я їм підготував. Їм треба було тільки чайник від мене, я їм залишив чайник, вони вже все собі підготували, там купили і поїсти на цілий день, вони там були довго, до дев'ятої години. Я, поки я їх там залишив, і пішов собі вниз. Пішов вниз, я пообідав смачно і сижу, думаю, і мене крутить. Крутить мене, хочу їхати на секонд. Хочу їхати на секонд, і я поїхав на секонд після того зразу. Думаю, треба подивитися мені тумбочку. Мені Не хватало одної тумбочки. У мене стояла одна тут в гардеробі. Я думаю, ні, все ж таки я її витягну. У мене дуже багато місця в вітальні. Вистачить на всіх. Я хочу розділити так, щоб кожен мав свій куточок. Має свою кімнату і одне місце в вітальні, там, де має складати продукти, отакі от речі. Є, є, є місце на всіх. І я думаю, їду. Я виніс тумбочку на коридор, вже запакував. І після того я поїхав на секонд, і я там знайшов дуже класну тумбу. Я хотів сьогодні походити з камерою по квартирі, показати, як воно виглядає. Але знову бардак, я до кімнати не добрався. До кімнати не добрався і в вітальні тільки зробив порядок. Привіз одну тумбочку. На секонді вона була велика така. Це тумба під телевізор, я не знаю, під якийсь савдеповський дуже величезний, така глибока і широка. Якраз в цей пройом. А я ще заміряв, бо я хотів на неї поставити холодильник. Оцей міні-холодильник. Він досить такий глибокий. І він вліз. Ідеально просто підійшла тумбочка, краще її не знайдеш. Чорна і ще й Ікея. Стара модель, але нормально, там поличок вистачає. Я вже її запакував конкретно. Холодильник теж наверх поставив, запакував. І другу тумбочку я взяв, я ту взяв за п'ять. Вона була за п'ятнадцять. Але збоку лежав цінник п'ять доларів, я той п'ятнадцять на сусідню тумбочку наклеїв, яка не мала цінника. А взяв собі, кажу продавщиці, за п'ять можу це забрати, бо я хочу ще одну квадратну таку, просто квадратна, теж ікеївська, з перемичками там на дев'ять, <coughs> так, на дев'ять, дев'ять секцій. Я думаю, раз у нас буде четверо в квартирі, нам треба чотири, буде, буде чотири по три. три внизу, три посередині, три так, і три хтось зверху буде. Я зайняв саму нижню, бо там одної не було. Вона вивезла її вісім доларів. Я кажу, о, та тут одної дошки нема, ще торгуюсь, вісім доларів, я ще торгуюсь. Вона каже, може за п'ять. Я кажу, добре, за п'ять я візьму. Бо вона стояла в неї отак, і не було одної дошки. І виходить ніби одна дуже висока. І там негарно воно виглядає. Але я вже собі в голові її перевернув отак, і все, і взуття немає різниці, чи там є перемичка, чи нема. І я її теж взяв за п'ять. І вона так само взяла цінник, відклеїла від якоїсь табуретки, дала мені на. Вони немає, там немає різниці, що ти там купляєш на тому секонді. Цінник звідки хочеш береш, на інше клеїш. <coughs> І так воно є. Коротше, я взяв ті дві тумбочки, а в машину вони мені не влазять. Оця величезна, вона реально величезна шафа, класна, ну, зайняла мені майже всю машину. А та, вона теж досить об'ємна, висока і квадратна. І або лежить, ну, її можна запхати лежачи, якщо б не було там тої великої. А в неї вона не залазить. І був там один е- чувак, він постійний там клієнт, він там перепродує. Я кажу, маєш викрутку? А він має брелок на ключах. Блін, ну треба собі такий брелочок. Хоча Ходити з тим брелком цілий час ні. Купа ключів. І я в нього взяв викрутку, розібрав скоренько, прямо там на, на парковці, і запчастинами закинув. Поки я це закидав, позвонив до Артура, кажу: Артур, сідай зі мною, підвезу тебе до Сітрейна. Він добре, добре. Забув, я, же, <laughs> я ще взяв <coughs> пістолетик. Я такий пістолетик маленький брав вже, пам'ятаю просто, що він отак стріляє. А, оце. Патрончиків не було, я його не перевіряв, але мені просто сподобався, він ще має такий штик-ніж. Е, і маленька рука. Ну, він не на мою руку, на, на меншу ручку, якраз на дитячу руку. І діти будуть з ним бігати. Бо були дівчата маленькі, і вони хотіли пістолетик, дуже-дуже хотіли. Ілонині малі. Вони, до речі, будуть п'ятнадцятого числа. І вони взяли, я їм дав два пістолета великих, там, такі, щоб вони могли перезарядити. А менша вона не може перезарядити. Оце вона зможе потягнути. І оцей пістолетик я їй віддам. Ну, хоча він на її ручку завеликий буде. Ну, побачимо, побачимо. Взяв, подобається мені таке. Там пишуть коментарі: о, дитина велика. Та? А як же? Я завжди буду дитина велика. І взяв отакий от набір. Це beer pong. Пінг-понг, beer pong. І от виставляєш на стіл, там, <laughs> там просто стаканчики, шарики для пінг-понгу. Набираєш в них воду, червоні і сині шарики для пінг-понгу. Ну, воно нічого не важить. Стаканчики прості. Придумав хтось ігру. І треба почитати правила. Тут, до речі, є правила. Вау! Як навіть кидати? Прикол. Ну, я пиво п'ю безалкогольне, але ті, хто п'ють пиво, ми можемо тут навіть на балконі побавитися в цю гру. <coughs> Дві команди. І хто попадає, цікаво. Побачимо, що це за гра. Я її ще не бавився. Взяв, нехай буде. А, я взяв ось це сидіння. Це воно мені вийшло дуже дешево. Один чек десять доларів, другий два долари. Оця от накладка, тож треба, замовив я її з Китаю, там та мені йшла з Китаю, я не знаю скільки часу, давно. Довго йшла. І от така сама, ну, нова, оце от е, гель чуть-чуть відвалюється, ну, не зношена. Класно. Я завжди купляю такі штучки, а потім куплю собі велосипед. І сідло, воно мені просто дуже сподобалось. Якісне, класне сідло. І воно якраз е, під, підготовлене, а воно обдерте ніби навіть шкірою. Обтянуте шкірою. Ну, прикольне сідло. Я, якщо сідло буде погане, я сідло вже маю. У мене є де зберігати. І оце легко одівається. Так що так. О! Е, забрав я свою посилку і є Олександр.
Олександр Індаша, якщо ви ще дивитесь, на вас приїхали дві посилки. Дві посилки приїхало, їх треба забрати. Але треба з їхніми документами. Е, вони дають ось ці от листочки, е, коли вони не можуть залишити її десь на вулиці, якийсь там лист е, серйозний там з якоїсь контори, або ще щось, і вони не можуть залишити просто так на землі. Вони залишають цей папірчик і вони кажуть, ваша посилка на відділенні якоїсь там пошти. Треба прийти з документами і забрати. Я не можу це забрати, я вже скинув Даші фотки, і нехай вони підуть, обов'язково заберуть. Ну, вони без цих папірчиків теж не можуть. Тут е, мусять взяти ці папірчики в мене і підуть. У мене ще два їхніх листа десь валяються. Блін, з тим переїздом я не знаю, де їх закинув. Десь, десь під верхом. І цей. От ті два листа їм треба віддати. Ну, мені здається, тут ще й термін є, я вже потім розберусь. Воно ж не буде в них стояти вічно. Так. Секонд шафа. Е- Сьогодні я отримав фінгал від стола. Е, домовився я за стіл. Оцей свій чорний, що я купив, був <coughs> ікеївський. Продав його вже. Ну, як продав? Завтра я його продам, відвезу. І цей. Плюс докину до того стола цю силіконову підставку, бо вона не, незручна, вона мені не подобається, по-перше. Вона як брудне, ну. У мене крісло на тих роликових колесиках, воно плаває. Я думав, що воно може буде трошечки гальмувати на тому коврику. Ні, плаває так само потім. І я завтра стіл відвезу. І я його пакував, і там ніжки, отака труба і в ширину. Вони стояли, стояли. І одна вирішила впасти. Я її лапаю, а друга вдогонку і мене сюди. Тут мене е, пробило трошечки шкіру. Я не, навіть не відчув, воно в скулу мені попало, там ж кістка отут. І воно попало на кістку і шкіру пробило мені трошечки. І я дивлюсь, оп, блін, кров, йо-майо. Як думаю, як вже кров, треба йти скоренько лід приставляти, бо зараз буде синяк, а я завтра до церкви збираюсь. І я лише все, все, вернувся, прийшов до хати, взяв з морозилки, в мене морозиво було, оцей лід замороз... сік замороз... заморожений. Приставив, все довго потримав, ну як довго, хвилини дві потримав, воно там трошечки примерзло, кров перестала текти, наліпив наклеєчку. Але вже бачу, трошечки кров є, зараз треба буде замінити. <coughs> І цей. От, получив я сьогодні. Добре, що не попало десь в око або зуб собі не вибив. Тут воно дорого. І цей. Е, завтра маю стіл доставити зранку. Вона написала мені, можете вечором привезти зараз, але зараз я вже не хочу їхати. Зараз дванадцята година, я знов затягую. Відео знімаю і спати. Я вже повечеряв, вітамінки поїв. І цей. Буду відпочивати.
Ой, уху-ху. Користувачі на Мівея, всі на Мівеї. Супер, я вже не буду е, нічого такого робити. Багато чого тут поробив. Поскладав. Ну, воно здається, я хочу зробити все гарно і правильно, зразу, а не отак. І воно в мене вже, вже, вже майже на поготові. Якщо б мені ще отак півдня покрутитись, прибереться. Проектор я не буду робити і підсвітку я зроблю пізніше. Ну, коли вже закінчу з прибиранням і точно буду знати, де будуть меблі, тоді я поставлю проектор і тоді вже візьмусь за підсвітку кімнати. А поки що буде так. Штору ще мені треба буде зробити. Хочу, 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 хочу. А як хочу, треба. <coughs> На ніч мене на кашель пробиває. Ух, <coughs> багато похворіло народу. <coughs> Не тільки я. Прийшов я на секонд, кажу, <coughs> пропустив два тижні, <coughs> хворів. Вона каже, половина секонда хворіло. І зараз <coughs> говорив по телефоні, ще двоє знайомих захворіло. О, капець. <coughs> Град сьогодні падав. Злива була, так гарно. У мене, до речі, вікно відкрите. У мене вікно було відкрите кілька, закрите кілька днів. Я от зараз його відкрив, говорив сьогодні з мамою. Е, і це, і за вікно я розказував, а сам вікно не відкривав. Ну та, дивиться вона мене. Відкрив я вже нарешті вікно. І дуже класно, свіже повітря просто валить. Будинок у нас дуже високий, сорок один поверх. <coughs> І воно працює як комен. До половини будинку нижча частина затягує повітря, а зверху випускає. Якщо відкрити двері на тридцять п'ятому поверсі, то в хату повітря не буде заходити, воно буде виходити на вулицю. А тут, на моєму поверсі, повітря просто залітає, чути свіже повітря з даунтауна. <laughs> Ні, насправді, дуже добре, що є в хаті вікно, я люблю. Його можна регулювати, воно там крутиться і отак відкривається. І можна чуть-чуть привідкрити, і воно туди затягує повітря. Красота. Коли в кімнаті є вікно, яке відкривається. Я його тепер закривати не буду ніколи. <coughs> Падав дощ, і воно не засікає, бо воно іменно отак відкривається. <coughs> Спеціально. Сітка антимоскітна, все як має бути. Гарний будинок. Все, спати!